Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарища грізно гуде, як дика пустеля лежить Україна, тужить дівчина і месника жде. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси і на відліт бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 бий, бий, бий. З нами пройшли через муки й тортури, як приклад великий, як жертви за нас. Великі звитяжці Мазепа й Петлюра, Петро Дорошенко, Богдан і Тарас. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси і на відліт бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 бий, бий, бий. За немовляти, за глум та руїну, за матерів, за румовища хат. Вставай, Україна могутня єдина, від синього Дону до сивих Карпат. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси і на відліт бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 бий, бий, бий.